Щорічно п'ятнадцятого лютого Україна вшановує День пам'яті загиблих воїнів-інтернаціоналістів та День виводу військ з Афганістану. З кожним роком все далі і далі історія віддаляє нас від вогняних років афганської війни. Але час не підвладний викреслити з нашої пам'яті героїчні подвиги, приклади мужності і вірності військовому обов'язку, які продемонстрували тисячі відданих синів і дочок України, долею одягнених у солдатські шинелі.
Краплина крові на снігу, я плід калини збережу, як пам'ять про ті чорні дні, коли співав тужні пісні. Горів в вогні Афганістан, летів над горами тюльпан. Від горя чорний і від сліз додому мертвих хлопців віз.
Афганістан проклятий ти батьками всіх тих синів, котрих ти вербував, бо їх серця, скривавлені ножами, у кожну мить, як воїн помирав. Афганістан, твоя ціна не сльози братів, сестер і ледь живих батьків. Жахлива спека і страшні морози навіки в пам'яті відважних юнаків.
Стань зі мною, білий танець, стань. Чорний колір то моя вуаль. Я дозволю, знай, зазирнути під мою вуаль, там журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль.